Колеги, сьогодні у нас п'ятнадцяте січня і порядок денний у нас а, такий. один один. Розгляд а, повідомлення ПРАТ «Київстар» щодо передачі індивідуальних прав користування радіочастотним ресурсом. один два. Розгляд повідомлення ПРАТ В Ф Україна щодо передачі частини індивідуальних прав користування радіочастотним ресурсом. Я так розумію, ці два питання будемо блоком роз-, розглядати. один три. Розгляд заяви ФОП Ладовича щодо переоформлення ліцензії. один чотири. Розгляд заяви ФОП Чурілової щодо видачі ліцензії. один п'ять. Розгляд заяви А Т Кривбас Заліз Рудком щодо видачі ліцензії. один шість. Визначення можливості застосування радіоелектронних засобів на території України. один сім. Внесення змін до рішення ен ка е ка від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року. І один вісім. Розгляд клопотання ТОВ «Лайфсел». Далі два один. Розгляд проекту Закону України про внесення змін до Закону України про критичну інфраструктуру. два два. Внесення змін до постав-, до постанови ен ка е ка від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную, а, проголосувати за цей порядок денний. Будь ласка, хто за, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую. І, будь ласка, Ірина Юріївна, вам слово.
Шановний голово, шановні члени комісії, пропоную розглянути проекти рішень щодо розгляду повідомлень двох операторів щодо передачі індивідуальних прав користування радіочастотним спектром. Відповідно до статті п'ятдесят другої Закону України про електронні комунікації, враховуючи план розподілу і користування радіочастотним спектром в Україні, затверджений постановою Кабінету міністрів України номер тринадцять сорок від дев'ятнадцятого дванадцятого двадцять третього року, критерії визначення смуг загального користування та радіотехнологій, для яких здійснюється передача прав користування радіочастотним спектром його частиною, затверджені постановою ен ка е ка від сьомого шостого двадцять третього року номер двісті двадцять три та рішення ен ка е ка від тринадцятого третього двадцять четвертого року номер сто двадцять чотири про визначення показників накопичення смуг радіочастот залежно від діапазону радіочастот, досягнення яких може передбачати застосування обмежень відповідно до частини першої статті п'ятдесят сьомої Закону України про електронні комунікації. Розглянувши повідомлення ПРАТ «Київстар» про намір передати або надати в користування індивідуальні права користування радіочастотним спектром його частиною, пропонується погодити приватному акціонерному товариству «Київстар» передачу індивідуальних прав користування радіочастотним спектром за ліцензією номер п'ятсот від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року приватному акціонерному товариству В Ф «Україна» відповідно до повідомлення. Припинити дію ліцензії приватному акціонерному товариству «Київстар» на користування радіочастотним спектром номер п'ятсот від сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року для стільникового радіозв'язку у зв'язку з передачею індивідуальних прав користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству В Ф «Україна». Видати приватному акціонерному товариству В Ф «Україна» ліцензію на користування радіочастотним спектром для стільникового радіозв'язку згідно з додатком. А саме це частотний спектр тисяча дев'ятсот сорок — тисяча дев'ятсот сорок п'ять та два сто тридцять — два сто тридцять п'ять мегагерц у двадцяти чотирьох регіонах України. Строк дії ліцензії по шістнадцяте дванадцяте дві тисячі тридцять дев'ятого року. Умови цієї ліцензії аналогічні ліцензії номер п'ятсот, і вони діють з сімнадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року відповідно до рішення ен ка е ка від двадцять другого одинадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер шістсот шістдесят вісім. Пункт, пункти два та три цього рішення уводяться в дію одночасно та набирають чинності з дня внесення запису про нього до ліцензійного реєстру. Відповідно до пункту порядку денного один два пропонується за результатом розгляду повідомлення ПРАТ В Ф «Україна» про намір передати або надати в користування індивідуальні права користування радіочастотним спектром його частиною. Пропонується погодити приватному акціонерному товариству В Ф «Україна» передачу частини індивідуальних прав користування радіочастотним спектром за ліцензією номер чотириста дванадцять від двадцять дев'ятого одинадцятого двадцять четвертого року приватному акціонерному товариству «Київстар» відповідно до повідомлення. Переоформити приватному акціонерному товариству В Ф «Україна» ліцензію на користування радіочастотним спектром номер чотириста дванадцять від двадцять дев'ятого одинадцятого двадцять четвертого року для стільникового радіозв'язку та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється у зв'язку з передачею частини індивідуальних прав на користування радіочастотним спектром приватному акціонерному товариству «Київстар» згідно з додатком один до проекту рішення. Видати приватному акціонерному товариству «Київстар» ліцензію на користування радіочастотним спектром для стільникового радіозв'язку згідно з додатком два до проекту рішення. А саме це смуги радіочастот тисяча дев'ятсот шістдесят — тисяча дев'ятсот шістдесят п'ять та два сто п'ятдесят — два сто п'ятдесят п'ять мегагерц у двадцяти семи регіонах України. Ліце-, строк дії ліцензії по двадцять третє нуль третє дві тисячі тридцятого року. Умови ліцензії зберігають чинність відповідно до тої ліцензії, по якій передаються права.
Департаменту радіочастотного спектра необхідно буде поінформувати заявників про прийняте рішення та про плату за переоформлення та видачу ліцензії відповідно до постанови Кабінету міністрів номер чотириста тридцять три про розміри плати за видачу, переоформлення, продовження строку дії ліцензій на користування радіочастотним спектром. Пункти два та три цього рішення уводяться в дію одночасно та набирають чинності з дня внесення запису про нього до ліцензійного реєстру. Прошу підтримати ці два проекти, пункти один один та один два.
Дякую. Чи є питання? Немає питань? Будь ласка, пані Світлана, бачу руку.
Так, доброго ранку, Е, шановний голово, шановні члени комісії. У мене не питання, у мене ремарка е, е, стосовно проекту рішення. Ми дуже вітаємо такі рішення. Хотіла сказати, що сьогоднішнє рішення комісії відкриє нову еру розвитку ринку електронних комунікацій. Ну, це насправді історична подія. І принагідно подякувати е, регулятору за чіткий і зрозумілий порядок, зокрема Олександру Анатолійовичу, Ірині Юріївні за надані консультації. У нас попереду дуже багато роботи, але ми дуже вдячні за таку е, співпрацю і таке зрозуміле, чітке регулювання. Дякую.
Дякую, пані Світлана. Будь ласка, Гліб.
Доброго дня, шановні голови та члени комісії. Дякую за запрошення на засідання, а також за рішення, яке було дуже виваженим. Рахую. Ми вважаємо, що це дуже прогресивне рішення, і воно, безумовно, прогрес, позитивно вплине як на обсяги послуг, що надає наша компанія, а також на їх якість. А в той же час на сталість мереж як компанії водафон, так і компанії київстар. Ще раз дуже дякую, дякую за увагу.
Дякую. Дякую, пане Глібе. Якщо більше питань немає, колеги, немає питань. Да, пропоную проголосувати за ці пункти один, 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 два. Вони однотипні і а, все про них розказано. Питань нема. Пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Дякую, будь ласка, далі, Ірина Юріївна.
Пропонується розглянути заяву ФОП Ладовича щодо переоформлення ліцензії. Пропонується переоформити фізичній особі-підприємцю Ладовичу Ігорю Вікторовичу ліцензію на користування радіочастотним ресурсом України номер десять шістсот тридцять три від сьомого дванадцятого дві тисячі двадцять першого року для широкосмугового радіодоступу на ліцензію на користування радіочастотним спектром та визнати недійсною ліцензію, що переоформлюється згідно з додатком до проекту. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, будь ласка.
Пропонується розглянути заяву ФОП Чурілової щодо видачі ліцензії на користування радіочастотним спектром. Видати фізичній особі-підприємцю Чуріловій Марті Михайлівні ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку у багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком е, до проекту рішення. Е, Це смуги радіоча-, смуга радіочастот п'ять двісті дев'яносто п'ять триста десять мегагерц, регіон користування Івано-Франківська область. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, Розглянувши заяву А Т «Кривбасзалізрудком», пропонується видати акціонерному товариству «Криворізький залізорудний комбінат» ліцензію на користування радіочастотним спектром для радіозв'язку в багатоканальних розподільчих системах для передавання та ретрансляції телевізійного зображення, передавання звуку, цифрової інформації згідно з додатком до проекту рішення. Смуга радіочастот п'ять сто сімдесят п'ять двісті п'ятдесят мегагерц, регіон користування Дніпропетровська область для технологічних потреб. Прошу підтримати.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, Пропонується розглянути е, проект, проект рішення про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України. Визначити можливим застосування на території України конкретного типу радіообладнання згідно з додатком. Е, Це дві позиції: обладнання радіодоступу, безпроводовий радіоміст е, то- торговельної марки «Радвін» е, виробництва, вироб- виробництва Ізраїль е, для побудови систем широкосмугового радіодоступу, працює е, в діапазоні п'ятдесят сім сімдесят один гігагерц. І е, універсальна е, наземна станція управління е, вироб-, е, українського виробництва для телеметрії та телеуправління супутникових мереж, е, супутниковий радіозв'язок для забезпечення приймання, обробки, демодуля-, демодуляції, декодування сигналів від корисного навантаження, зондування Землі е, і реєстрації отриманих даних, а також для е, забезпечення управління і телеметричного контролю космічних апаратів. Працює в діапазонах два, е, близько двох гігагерц та вісім гігагерц. Прошу підтримати даний проект.
Дякую. Чи є питання?
Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Пропонується внести зміни у додаток до рішення ен ка е ка від одинадцятого дванадцятого дві тисячі двадцять четвертого року номер сімсот сорок шість про визначення можливості застосування радіообладнання та випромінювальних пристроїв на території України, виклавши пункти один та два у редакції згідно з додатком. Е, Це робиться на м, розгляд, про- за результатами розгляду звернення е, компанії зе те е стосовно е, того, що рішення номер, рішенням номер сімсот сорок шість було визначено умови застосування базової станції міжнародного мобільного зв'язку А М Т е, відповідних моделей. Е, І ем, від компанії зе те е Україна надійшли листи з пропозицією внести зміни у пункти один два додатку до рішення номер сімсот сорок шість у зв'язку з необхідністю виправити назви е, цього радіообладнання в реєстрі. Е, Прошу підтримати даний проект рішення.
Дякую. Немає питань? Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Е, За результатами розгляду звернення ТОВ «Лайфсел» щодо проведення випробування технології п'ять джі на території міста Львів поза межами приміщення та міста Київ всередині приміщення та відповідно до пункту вісімнадцятого технічного регламенту радіообладнання, затвердженого постановою Кабінету міністрів номер триста п'ятдесят п'ять, е, ен ка е ка своїм рішенням від другого жовтня двадцять четвертого року номер п'ятсот двадцять вісім визначила заходи для уникнення шкідливих завад, електромагнітних завад, ризику для здоров'я та безпеки людей, домашніх тварин та майна, за умови яких можливе проведення випробування технології п'ять джі на території міста Львів та міста Київ у визначених локаціях. Товариство «Лайфсел» звернулось до ен ка е ка із проханням продовжити дію цих заходів, і, відповідно, продовжувати тестування радіообладнання до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Е, Таким чином, пропонується взяти до відома, що заходи, передбачені рішенням ен ка е ка від другого жовтня двадцять четвертого року номер п'ятсот двадцять вісім, продовжені у міс-, у місті Львів е, поза межами приміщення та місті Київ, е, в технічному офісі «Лайфсел» всередині приміщення до першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі.
Шановний голово, шановні члени комісії, на ваш розгляд пропонується проект рішення комісії щодо розгляду проекту закону про внесення змін до Закону України про критичну інфраструктуру щодо імплементації положень Директиви двадцять п'ять п'ятдесят сім, реєстраційний номер законопроекту дванадцять двісті вісім від чотирнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Законопроектом пропонується викласти в новій редакції Закон України про критичну інфраструктуру.
Законопроектом поряд із встановленням повноважень державних органів в сфері стійкості критичної інфраструктури, секторальних органів та функціональних органів пропонується ввести додаткові повноваження для ен ка е ка. Так пропонується віднести до основних завдань ен ка е ка забезпечення формування та реалізації державної політики в сфері стійкості операторів критичної інфраструктури, які надають життєво важливі послуги в сфері електронних комунікацій, радіочастотного спектру, державного регулювання та нагляд за діяльністю яких здійснює регуляторний орган. Визначити ен ка е ка органом ідентифікації, який здійснюватиме ідентифікацію операторів критичної інфраструктури. Покласти на ен ка е ка повноваження щодо визначення порядку проведення ідентифікації, форми та змісту висновку про ідентифікацію щодо операторів критичної інфраструктури, встановлення вимог і обов'язкових заходів для забезпечення стійкості, визначення методики проведення оцінки ризиків та управління ризиками. Також встановлюються і інші повноваження з порушеного питання для комісії, які детально описані в проєкті висновку ен ка е ка. За результатами опрацювання законопроекту в межах повноважень ен ка е ка апаратом підготовлено проєкт висновку про висловлення позиції про недоцільність його прийняття в запропонованій редакції у зв'язку із зауваженнями. В першу чергу це стосується про те, що директива двадцять п'ять п'ятдесят сім не визначає окремих повноважень щодо забезпечення стійкості критичної інфраструктури в сфері електронних комунікацій, а розглядає всю сферу в комплексі з питанням кібербезпеки, адміністрування адресного простору, довірчих послуг, доставки контенту, хмарних послуг, тобто весь сектор цифрової інфраструктури. По-друге, на сьогодні чинним законодавством вже сформовані органи в сфері захисту критичної інфраструктури, це саме Держспецзв'язок, Мінцифри. Також законопроектом не враховуються загальні принципи організації, які, організації, повноваження та порядок діяльності ЦОВ, які встановлені законом про центральні органи виконавчої влади. Так, відповідно до положень статті першої цього закону, систему центральних органів виконавчої влади складають саме міністерства та інші центральні органи виконавчої влади. Міністерства забезпечують формування та реалізовують державну політику в одній чи в декількох сферах, а інші центральні органи виконавчої влади виконують окремі функції з реалізації такої політики. Законодавством на сьогодні вже чітко визначено, що головним органом в сфері центральних органів виконавчої влади, що забезпечує формування та реалізацію державної політики, зокрема в сфері електронних комунікацій, є Мінцифри. Таким чином, беручи до уваги правовий статус ен ка е ка, а також наявні людські та фінансові ресурси, забезпечення формування та реалізація державної політики в сфері стійкості операторів критичної інфраструктури, які надають життєво важливі послуги в сфері електронних комунікацій, не можуть бути покладені на комісію. Більш детальні зауваження наведені в проєкті висновку ен ка е ка. За результатами прийнятого рішення висновок комісії буде направлено до Комітету з питань цифрової трансформації, а також Комітету Верховної Ради України з питань національної безпеки, оборони та розвідки. Прошу підтримати запропонований проект рішення. Доповідь завершена.
Дякую. Чи є питання чи коментарі? Вікторія Юріївна, ми підтримуємо цей, цей проект рішення, вивчали тематику.
Да, ми- ми вивчали, я дивилася, дійсно тут є певна колізія. Е, у разі, якщо дійсно за концепцією, яку е, вибудовує держава, все-таки будуть покладені якісь функції на нашу на комісію у сфері саме електронних комунікацій, а не всієї с- цифрової сфери, то мають бути прибрані принаймні дублювання повноважень між нами і Мінцифрою. Ну, я думаю, що це на розсуд вже законотворців.
Я згоден, що так по суті, так якось по розумінню визначення критичних об'єктів це повинно бути за виконавчою владою і за, за ЦОВЗами, скоріш за все, воно так більш логічно виглядає. Андрій Іванович, будь ласка.
Я хотів би додати, шановні колеги, що крім цього, там ще є, вибачте, дуже серйозний недолік. Він, він полягає в тому, що орган визначає, вибачте, вимоги, от, і сам же має контролювати. Це нонсенс, на, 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 насправді. Я вже не кажу про питання там термінологічного по порядку. От, тому абсолютно коректний висновок, який ми в такому вигляді точно не можна, в общем-то, підтримати цей документ.
Дякую. Ще питання, зауваження? Якщо більше питань чи зауважень немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Далі, два-два.
Шановний голово, шановні члени комісії, відповідно до абзацу третього частини першої статті двадцятої Закону України про електронні комунікації та пункту чотирнадцять частини четвертої статті четвертої Закону про ен ка е ка, з огляду на відсутність на даний момент рішення функціоналу модуля прийому зві-, електронної звітності у складі електронно-регуляторної платформи пропонується Перше. У пункті чотири постанови Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах електронних комунікацій, радіочастотного спектра та надання послуг поштового зв'язку від чотирнадцятого червня дві тисячі двадцять третього року номер двісті тридцять сім про затвердження форми регуляторної звітності постачальників електронних комунікацій, мереж та послуг, зареєстрованої в Міністерстві юстиції дев'ятого серпня дві тисячі двадцять третього року, цифри дві тисячі двадцять п'ять замінити на дві тисячі двадцять шість. Це строк впровадження даної форми. Друге. Управлінню аналізу ринку звітності в установленому законодавством порядку подати цю постанову на державну реєстрацію до Міністерства юстиції України. Прошу підтримати.
Дякую. Чи є питання? Якщо питань немає, пропоную проголосувати. Хто за, будь ласка, підніміть руки.
Одностайно.
Е, Дякую. І це останнє питання по цьому порядку денному.